Українські війська мають успіх у наступі на двох напрямках біля Бахмута. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, на Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора, Андріївка та Біла Гора, Курдюмівка наші воїни мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, сказав про це речник. Українські військові завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує свої резерви. Перекидають техніку та завозять морських піхотинців. Маріупольський спротив повідомляє, що колони з ворожою технікою їдуть через Маріуполь у напрямку населених пунктів Нікольське, Розівка та Пологи. Щонайменше дванадцять вантажівок із Б К та п'ять тягачів із танками та Б М П попрямували в Маріупольський район. Також у спротиві пишуть, що на узбережжя Маріуполя на ротацію або ж докомплектування російських підрозділів прибули морські піхотинці. А от резерви після підготовки окупанти перекинули в бік півночі Донецької області. Через російську агресію бачимо, що на території нашої країни гинуть люди. Про це більш детальніше поговоримо згодом. Розуміємо, що не припиняються обстріли і прикордонних територіях, також і потерпає південь нашої країни, зокрема і Дніпропетровщина, місто Херсон, ведуться обстріли правобережжя. Але до наступної інформації, якщо говорити про неї, то через російську агресію одна людина загинула, ще п'ять дістали поранення, серед них одна дитина. Це наслідки саме чергового обстрілу Херсонщини. За минулу добу росіяни шістдесят сім разів обстріляли Херсонщину. По місту Херсон ворог випустив двадцять один снаряд. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, гідротехнічну споруду в Бериславському районі та будівлю гуманітарного штабу в Херсоні. Про це розповів голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Наразі на захоплених Росією територіях України є сім тисяч дітей-сиріт. Неповнолітніми залишилися певна кількість дітей, залишилися без батьків. Про це під час брифінгу у медіа-центрі Україна Одеса повідомила адвокат і директор громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова. За її даними, до повномасштабного вторгнення в Україну з усіх окупованих територій росіяни вивезли майже усіх вихованців дитячих будинків. Відкритим залишається питання, звідки взялися понад сім тисяч дітей-сиріт. На це є три причини, каже Ястребова. Перша причина – це примусова мобілізація чоловіків, через що багато родин залишилися без годувальників. По-друге, це діяльність так званих комісій із дотримання прав неповнолітніх на окупованій території, які забирають дітей через рішення суддів. Третя причина – це те, що багато сімей залишилося без засобів існування, зарплати та окупанти теж забирають дітей із таких родин, наголошує адвокат. За її даними, наразі на захоплених територіях загарбники створюють посади дитячих омбудсманів, так званих. А у вересні поточного року окупаційна влада планує підключити до Всеросійського федерального банку даних дітей-сиріт, аналогічну структуру, яка незаконно створена у місті Луганськ. Тим часом на Курахівській ТЕС, де обвалилися конструкції будівлі, вдалося запустити один блок. Про це повідомив генеральний директор, директор Ясно Сергій Коваленко. Через обстріли в будівлі порушилася тримальна конструкція, згодом обвалилося бетонне перекриття. На станції постраждали та загинули люди. Водночас директор Ясно нагадав, якою ціною дається робота енергосистеми, і закликав українців ощадливо ставитися до споживання електроенергії, особливо у вечірні години. Енергетики тримають енергосистему у робочому стані неймовірними зусиллями, часом навіть ціною власних життів. Наразі важливо обмежувати споживання електроенергії у вечірній пік, економніше використовувати кондиціонери та інші потужні прилади, зазначив очільник енергокомпанії. Головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил України Магура Валерій Маркус попросив понизити його на посаді через незгоду з діями командування. Про це він написав на своїй сторінці у Facebook. Відтак Маркус, якого наприкінці червня приймав у себе в офісі президент України Володимир Зеленський, вважає, що в його бригаді систематично принижується робота сержантського корпусу. Командування не розуміє важливість морального духу бійців і не захищає інтереси військової частини перед вищим командуванням, а некомпетентність вищого офіцерського корпусу лишається безкарною. Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним. Своїх людей я залишити не можу, тому йду на найнижчу посаду за власним бажанням, щоб бути ближче до них на полі бою, вказав він у дописі. У Р Ф затримали підозрюваного у причетності до розстрілу топ-окупанта заступника начальника Краснодарського міського відділу з мобілізаційної роботи Станіслава Ржицького. Можливо, зловмисника затримали у Краснодарському краї, повідомляє про це база в телеграм-каналі, посилаючись на відомості слідчого комітету. Затримано чоловіка п'ятдесят дев'ятого року народження, якого перевіряють на причетність до вбивства Ржицького. Йдеться У повідомленні пізніше з'явилася інформація, що підозрюваного звуть Сергій Денисенко або Денисенко, і у нього навіть нібито знайшли пістолет. Telegram-канал стверджує, що затриманий народився в Україні, в місті Суми і нібито очолював Федерацію карате України. Примітно, що людина з таким ім'ям і прізвищем в українському інформпросторі фігурувала як президент Федерації шотокан карате до України «Скіф». Цей вид спорту в українській державі офіційно визнали лише двадцять восьмого березня дві тисячі тринадцятого року.